Номер.
Ну, ментабельний, я вже бачу.
Я можу вам показати свої посвідчення.
0092 983. Будь ласка. Я з вами шуткувати не буду. Я з вами нормально спілкуюся.
Дивіться, тільки не на камеру. Можу вам показати, тільки не на камеру.
Добре, ви скажіть тоді.
Будь ласка.
Скажіть тоді. Ви продиктуйте фамілію свою, да і все.
Рудак Микола Іванович.
Хорошо, ваша фамілія.
Юхимець Олексій Володимирович.
Годиться. Тебе не буду знімати.
Євген Дмитрович.
Ні.
Дивіться, ще раз повторюсь.
Кажи.
Я
Я відмовляюся. Мені нема коли.
вбачаю, дивіться, я ще раз на камеру, з самого початку, що згідно статті 40 ведеться відеоспостереження бодікамерою.
Добре. Добре, я знаю. Ви ж бачите нормально.
Ні, ну я підходив, я вам казав.
Так.
Інспектор теж казав. В даний момент я вбачаю вас ознаки наркотичного сп'яніння.
Так. По суті.
Прошу. Порушення мови.
Яке порушення мови? Я запитався чи що? Запитався? Ну що ви брешете? Я запитався?
Ну зараз ви чуєте, як ви спілкуєтесь?
Конечно. Я запитався? А, о, бачите, Оксанка согласна зі мною. Бо вона нормальна. Така, як і я. А ви трошки, я бачу, неадекватно себе ведете.
Звужені зіниці, які не реагують на світло.
Ще що?
Порушення координації руху.
Я відмовляюсь їхати в наркодиспансер.
Дивіться, я пропоную вам поїхати в місто Рівне, ви відмовляєтесь.
Ні. Ні. Ні, так.
Євген Дмитрович, тоді на вас буде зараз складено протокол.
Складайте, у вас є документи, я поїхав.
Ви хочете, що від підпису відмовляєтесь?
Так?
Тоді, в подальшому, вам потрібен тверезий водій.
Ні. Мені не потрібно треба водій.
Ні, вам заборонено рух.
Я закони знаю. Я закони знаю і почитаю.
Дивіться, вам є заборонено рух.
Немає забороненого руху.
Будь ласка, складаєш? Тоді витягуй. Тоді зачекайте, закуріше сигаретку, зараз буде складено протокол і ознайомлено вас з протоколом.
Скільки ви мене ще будете затримати? Ви вже затримали мене, знаєте, на півгодини, а за півгодини я вже заробив би тисяч 10, як мінімум, гривень.
Це займе ще хвилин 15-20. Дивіться, зараз інспектор вам проведе розгляд справи стосовно.
Ви мені забороняєте заробляти мої кошти. Мої кошти.
Це вже друге.
Ні, це не друге, це третє.
Добре, дивіться, зараз інспектор проведе вам розгляд справи і далі буде складено протокол.
Ні. Я не відмовився абсолютно не від чого. Абсолютно.
Рома, напевно, буде 130.
130. Яка 130? Ви що, гоните чи що?
Зараз цей от, відмовляється поїхати на Рівне, то ми складаємо.